Запрошені на круглий стіл підприємці мали змогу поспілкуватись із спеціалістами як районного, так і обласного центрів зайнятості, районної державної адміністрації, пенсійного фонду та інших установ, з якими їм доводиться співпрацювати. Головна мета такого заходу – роз'яснити людям про нові можливості, що з'явились із введенням у дію нового закону України про зайнятість населення.
Даний закон супроводжується великою кількістю нормативних актів, положень, які затверджені постановами Кабінетів міністрів. І сьогодні ми хочемо проінформувати роботодавців, висвітлити ці дані положення. Це буде, перш за все, порядок відшкодування компенсації на, на сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це буде так само порядок організації громадських та інших робіт тимчасового характеру. Проінформуємо ми роботодавців і про надання ваучерів особам віком старше сорока п'яти років, які можуть навчатися і бути конкурентноспроможними на ринку праці, ну і багато інших питань.
Даний закон повинен стимулювати роботодавців до створення нових робочих місць та легального працевлаштування працівників, а також прийому на роботу тих верств населення, які в даний час найбільше потерпають від безробіття, тобто молодих спеціалістів, які щойно закінчили навчання, людей передпенсійного віку, тих, що звільнились із місць позбавлення волі та інших. На круглому столі також обговорили нововведення стосовно порядку видачі ваучерів для підтримки конкурентоспроможності осіб на ринку праці та порядок організації і проведення інших робіт тимчасового характеру. Проведення даного круглого столу в значній мірі полегшило ознайомлення підприємців Надвірнянщини із нововведеннями в законодавстві, тому в такій же формі його проведення планується продовжити і надалі.
Такий круглий стіл, я думаю, ми започатковуємо, і він буде продовжуватись протягом липня, семінари, інформаційні заходи і протягом цілого серпня, для того, щоб ми могли розказати про переваги нашої служби зайнятості, про можливості, чим ми можемо допомогти роботодавцям і охопити якнайбільшу кількість роботодавців нашого району.
В результаті проведеного заходу можна погодитись, що новий закон України про зайнятість населення розширює можливості реалізації права громадян на працю та є певним стимулом для роботодавців щодо створення нових робочих місць і легалізації трудових відносин.